Так, от наша красота. Гаряченьке, то тако довго не зможу тримати в руках. Дуже тоненьке тісто, дуже тоненьке. Тонюсічки, тонюсічки. Тонюсіньке. І дуже смачно. Так що рецепт я собі записую. Сьогодні все, що я там експериментувала, все мені сподобалось. Так, куди не розлітайся. Дуже-дуже мені подобається. Ну, це тут цей бортик, а так тут тоненьке. І дуже справді смачно. Смакуємо. На здоров'я! Зробимо тісто на піцу. Що нам треба? Нам треба борошно. Значить, тут я взяла шістсот грам пшеничного, сто грам житнього і сто грам кукурудзяного. Ну, я так просто хочу, щоб воно трошки було корисне, і мені тоді і тісто більш пахнюче таке. Ну, хто не хоче, може брати вісімсот грам, ні, то брати півпорції. Тут в мене вісімсот грам борошна загального. І що, пів літра кефіру. Зараз я борошно з'єднала. Так, виливаємо пів літру кефіру. Висипаємо сюди дріжджі, цукор, сіль. Висипали. Так, тут в мене чай, пів чайної ложечки меду. І я розбавила з водичкою, так, щоб розтопилося краще. Добавили. Так, перемішуємо це все. Все одразу. Ну, я зараз буду бачити, бо я взяла нове борошно, як воно себе поведе. Одному треба більше рідини, другому менше рідини. Зараз будемо бачити. Зараз трошечки замішаю і добавлю олійки. Чуть-чуть тако зараз вимішаю, чуть-чуть. Буду бачити, може я добавлю ще. Ну, не кефір добавлю ще, водички добавлю. Там, де я з медом розмішувала, то в мене там дві столових ложки, то не, не так важливо. Ну, напевно, я ще добавлю. Так, я ще добавлю водички. Так, скільки добавлю? Так, скільки я добавлю, зараз будемо бачити. Так, я додаю очищену водичку. Зараз візьму сто грам. Так, сто грам водички. І тоді вже зразу, зараз я і олійки. Грам сто.
У мене тут вага стоїть, я собі відливаю і дивлюся. Все, сто грам олійки в мене є. Ну, тепер єдине, що будемо бачити ще по воді. Можливо, треба буде ще по воді щось регулювати. То мукички, то водички. Я замішую виделкою. Мені так добре, мені так зручно. Руки чисті і замішуються зручно. І тісто не гріється. Ну, коли тісто не підходить раптово, а поступово підходить, то тоді тісто краще. Ну, я завжди кажу, що мені більше подобається, коли холодна розстойка. Замісити тісто і поставити його на день чи на ніч в холодильник. А ні, можна взагалі на добу. Воно потім краще. Ну, таке воно трошки типа липне, зарідке трошки, але нічого. Вимішуємо. Ну, хочу я додати ще трошки борошна. Зараз я ще сто грам пшеничного борошна. Зараз я досію сюди. Так, у мене що тут? Так, у мене тут кіло сімсот, значить має бути кіло шістсот. Так, сто грам борошна я ще додала. Ну, в кінці то я все позаписую, скільки борошна, скільки води. Тобто я собі запланувала, задумала якусь певну кількість інгредієнтів, що я буду робити. Тут, по ходу, воно міняється, я все записую. І тоді вже результат експерименту будемо бачити, що спечеться. І я все запишу. Скільки чого грам, мілілітрів. Ну, так, вроді би, нормально. Зараз домішаємо.
Хочеться, щоб якесь, я ж кажу, щоб тістечко було не тільки гарно виглядало на відео і так, щоб дивитися гарно, біленьке. Ну, то добре, коли тільки пшеничне борошно, воно так піднімається там. Якщо ще взяти борошно якесь дорожче, там, де краще тягнеться. Але ж треба розуміти, що це чисто біле борошно, в ньому ж майже взагалі нічого корисного нема. Тому й додаємо трошки житнього, кукурудзяного, щоб трошечки додати якоїсь користі. Так, вимішую далі. Можна би було так і залишити. Воно собі постоїть, підійде, потім собі формуєш, воно буде м'ягеньке. Але я хочу, ну це треба буде трошки довше. Я хочу, щоб скоріше, то я додам ще сто грам борошна. Зараз додам і, може, п'ятдесят додати, чи, ну ладно, додам сто. І запишу, що я ще сто додаю. Так, пшеничне. Вже кукурудзяне не додаю і житнє. Так, що? сто грам, так? Да, сто грам додала. Просто от я була так робила трошки рідше тісто, але е, воно в мене тоді майже добу було в холодильнику. Я собі там достану через якийсь час, там поскладаю його, там чи вимішаю і знов. І тоді нормально. От, тоді, виходить, вироби такі. Ну, тісто коли повільніше, то виріб такий більш пухнатіший. А я вже хочу, щоб зараз на вечерю піцу зробити. То мені того нема коли. Ну і борошно в мене саме звичайне. От, все, зараз я буду вимішувати ще далі. Так, замісила. Столова ложка додаю ще вершкового масла. От. І вимішую. Тобто я вершкове масло додала що в кінці. Все, зараз вимішуємо до однорідності. Ну, собі чвакає, а ми собі вимішуємо. То я спочатку замішувала вилочкою, вже як воно стало більш однорідне таке, то я вже домішую рукою.
Все, мене до-, задовільняє мене то, що в мене вийшло. Дріжджі я більше не додавала, я тільки що борошно. Ну, тому що я на ходу, тобто це так приблизно собі задумаю, а тут же на ходу робиш і коли відео, відео не записуєш, то просто собі того, того підлила, підсипала, навіть, ну, не контролюєш то. Дріжджі я не додаю. Дріжджі собі своє і так зроблять. Ну, не півчаса постоїть, постоїть годинку, все одно підніметься. Все, тепер, ну от, казала бабуся, що от, відстає, значить тісто замішане. Все. Просто ми зробили повільне. Накриваємо пленочкою, у мене є кришечка, сюди така скляна підходить. Миємо руки, миємо посуд, накриваємо, а тим часом підготуємо інгредієнти до піци. Понарізаємо все. Так, тістечко підійшло. Красота. Тепер треба зробити з нього шарик і будемо робити піцу. Я вже все нарізала на піцу. Так, одною рукою незручно. Зараз я замішаю. Все, зараз частинку тіста собі відберу. Я не знаю, скільки відберу кусочок. На дечку собі розкачаю. І буду викладати інгредієнти. Будемо робити, формувати піцу. От розділила тісто на чотири частини, взяла четверту частинку, підсипала кукурудзяне борошно. Зараз розкачаю тісто і положу на деко. Так, викладаємо помідорки. У мене тут мої дачні. І жовтенькі, і червоненькі. Я розкачала на столі, а тоді переложила на цей, на деко. Ну, взагалі, томатом би змастити домашнім, магазинним не хочу. Так, трошки болгарського перчику, я його тонесенько-тонесенько нарізала. Ну, це хто що любить, той кладе, хто колбасу, хто сосиску, хто м'ясо відварене, ну, кому що подобається. Зараз я ще покладу колбаску, покидаю, тоді зверху сир. Все, колбаску розложили, тепер сирочок натертий. Духовка сто вісімдесят - двісті. І скільки там, десять хвилин, п'ятнадцять, ну. Я тісто розкачую, так я ж кажу, так як на вареники.
Так, піца готова. двадцять п'ять хвилин. Хто хоче рум'янішу і щоб ще більше зашкварчалося, то можна більше запікати. Пахне, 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 пахне. Зараз я розріжу, на тарілочку поставлю і покажу. Гірусечка, що тобі? Тобі капець, да? Тобі не терпиться капець. Я тут, у мене тут фонарик горить, да, включений. Знову вона щось пече. Ну, тут ще сир пахне. А ми любимо дуже сир. І ми вже гавкали на тих, хто на дворі, і до дверей бігали, гавкали, і все одно нічого не виходить, ніхто піцу не дає. Да, Гірусичок? Гірусичок? Гірусичок! Нічого безсовісно не дає, ні? Безсов... Нічого не дає, ні? Не дала тобі нічого? Безсовісно. А кусочок сира дати може? Сирочка, кусочок. Кусочок сиру може. Да, дати. Зараз я піцу наріжу на шматочки і дам тобі кусочок сиру.